Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця, хлоп, п'ятниця! Bloober Team офіційно оголосили, що Cronos The New Dawn релізниться п'ятого вересня на P S п'ять, Xbox Series та навіть на Nintendo Switch два. З офіційною українською локалізацією на старті. Власники Deluxe видання зможуть заграти на сорок вісім годин раніше, а крім того отримають кілька прикольних скінів.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Так, попри чутки, ніяких анонсів від Rockstar на трансляції Nintendo Direct не було.
Ні, ні, дзузьки, ніякої благодаті тобі не буде, собако!
Проте був анонс ремастеру легендарної Plants versus. Zombies, що вийде на всіх актуальних платформах та ще й з локальним кооперативом.
Хочеш зі мною? Давай.
E A показали багацько ігроладу Battlefield шість на окремій трансляції презентації, анонсували кілька відкритих бета-версій та запланували повноцінний реліз на десяте жовтня цього року.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
тринадцятий ангар опублікували системні вимоги Mafia The Old Country. Отож, щоб заграти на мінімалках, вам вистачить і R X п'ять тисяч сімсот X T або R T X двадцять сімдесят. А от щоб викрутити всі налаштування на максималки, треба мати R X дев'яносто сімдесят або ж R T X сорок сімдесят Ti.
Я думала, ти помер.
Ні. Я апгрейдився.
У жахастику Dead Take, відомому вам скоріше за всього за тим, що там є актор, що грав Астаріона з Baldur's Gate, також гратиме Сем Лейк, йому дісталася роль якогось Френка.
Hello, Duke. It's Frank Cardot. I have to say it's an honor to be asked to direct The Last Voyage. The script itself is a masterpiece.
Where lawlessness comes face to face with language.
And my gun.
Подейкують, що Kingdom Come Deliverance отримає оновлення для P S п'ять та Xbox Series.
Так я тобі й повірив.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.